Ну, от побачили по півдню, так, заградотряди, <laughs> це просто Друга світова війна. От нагадує абсолютно.
Ну, уявити, на цій території сконцентровано десь під триста тисяч військ російських. Від Маріуполя до лівобережжя Херсона і в бік Запоріжжя. Тобто це величезна маса народу, там є кілька ліній оборони, навіть є свідчення, що вони десь третю лінію набетонували, що там така інфраструктура забетонована навіть, це важко уявити. Тобто, чесно кажучи, уявити наступ українських військ без додаткового озброєння, зокрема, ну, ракет «Атакамс» і касетних боєприпасів, дуже тяжко, бо раз немає авіації, треба заміняти чимось авіацію, або
Які шанси отримати ракети дальньої дії, про які ви сказали, Атакамси або, ну, або якісь, та, були ці британські Storm Shadow, так?
так.
От їх вони використовуються, наскільки я розумію, але тим не менш, так, але тим не менш Атакамси потрібні, або дійсно, або і або літаки.
Ну і французькі аналоги теж використовують.
Та які шанси? Залишається десь тиждень уже до саміту НАТО у Вільнюсі. І ми розуміємо, що запрошення на вступ до НАТО ми, скажімо так, навряд чи отримаємо. А можливо, це буде якимось чином розміняно на якісь додаткові озброєння, типу тих же атакамсів, чи, чи літаків, чи ще чогось. Чи як ви гадаєте, чого чекати?
Ну, я думаю, що останні розмови генерала Залужного з генералом Мілі і блискуче інтерв'ю генерала Залужного в Вашингтон Пост, і те, як воно подавалося, з якою швидкістю, є свідченням того, що інформаційне тло для прийняття рішення підготовлене. Очевидно, що Вашингтон поки видав пакет новий на п'ятсот мільйонів, ну так, циклічний, те, що вони роблять щотижня або що десять днів, але все-таки передача ракет «Атакамс» вважається переходом на якийсь додатковий рівень, тому що вони достатньо дорогі, і ну, якраз генерали натівські і американські, вони вміють рахувати. Вони ну, дуже-дуже добре рахують вартість будь-якої операції. Тому мусять знаходити варіанти підміни одних боєприпасів іншими і заміщення. Ну, важливо, що Британія підтримала нас цими ракетами Storm Shadow, французи своїми аналогами. Ми от чекали німецьких аналогів Storm Shadow, і тут Німеччина знову почала видавати якісь такі байки про те, що е, вона не готова давати ці ракети, бо українці будуть бити по території Російської Федерації. Ну чекайте, ми ведемо таку криваву війну, і ми повинні не бити по території ворога. Це якесь, якесь ну, дивацтво таке, воно в ряди-годи вискакує то з того європейського чиновника, то з, то з іншого. Це дивно, хоча звинувачувати Шольца в якійсь такій не надто проукраїнській позиції, мабуть, уже ми не можемо, бо він, він багато що зробив для того, щоб Україна отримала дуже багато техніки німецької. Зокрема, до речі, те, що інші мало, чому інші країни мало приділяли уваги, це всіляка інженерна техніка. Дуже багато інженерної техніки, і це дуже важливо, бо без неї фактично лівобережжя Дніпра важко буде захопити.
Ну, але повертаючись до саміту НАТО, на що ми можемо розраховувати, окрім, та, окрім боєприпасів і техніки, про яку ми говорили, що нам світить там?
Ну, треба нагадати, що, в принципі, саміт НАТО, він е, е, буде суміщений з Рамштайном наступним. Тобто і Рамштайн буде так само в Вільнюсі, е, і е, як ну, продовження е, саміту НАТО. Е, та, та, ну, оскільки всі з'їхались, то тут ми...
Дуже зручно, не відходячи від каси, так би мовити. Більше того, була інформація про те, що і президент США Джо Байден має бути там.
Та, ну, це, та.
Це, це начебто вже, вже підтверджена інформація, що він збирається відвідати цей саміт НАТО.
От тут, тут якраз дуже важливо, бо е, зараз Польща, наприклад, дуже е, активно е, почала пропагувати посилення е, оборони е, ну, кордону з Росією. І Польща дуже, там десь двісті кілометрів кордону є, у, ну, це Калінінградська область, так звана. Е, поляки вже е, цілком осмислено перейменували в історичну назву Крулевець Калінінград. І е, це тепер, ну, по суті, той контингент, який перебуває в Прусії, він справді загрожує Польщі, бо там розміщені ракети «Іскандер». І підлітний час до Польщі там, ну, хвилини, пару, пару-трійку хвилин, і е, Польща може бути атакована. Тому тут е, якраз е, дуже важлива, мені здається, була, дуже важливий був візит президента Дуди і президента Науседи до Києва. От він якось так пройшов і поміченим, і непоміченим, тому що жодна зі сторін не говорила про якийсь ширший контекст. Але нагадаю, що був час, коли Зеленський Повідомляв, що в червні щось між Польщею і Литвою і Україною буде досягнуто якогось неймовірного історичного досягнення. Тобто щось має, ну, таке трапитися. Всі навіть заговорили про можливість конфедерації Польщі, Литви і України. Але якось воно все це затерлося і е, швидше за все, що це було якраз пов'язано, ну, із інформуванням української сторони про можливі сценарії на саміті НАТО.
Ну і які ви бачите можливі сценарії?
Я думаю, що ну, одними запевненнями про те, що Україна буде в НАТО, тут, тут вже не обійдешся.
Мені здається, це вже і в НАТО зрозуміли, правда?
Так це, це не продаси власному виборцеві. От в чому справа.
Так, але, але ми бачили також заяви з Офісу президента про те, що, мовляв, якщо не буде достатньої впевненості в тому, що Україна почує, що хоче, в такому разі і президент Зеленський навіть не поїде на цей саміт.
Ну, це, так.
Оце, оце питання, як на мене, дискусійне, чи варто так робити?
Це лицемірство Зеленського. Справа в тому, що не робити кроки по гармонізації суспільства, економіки і політичного життя українського в бік НАТО, а вимагати членства – це лицемірство. Тому що ми бачимо он критерії виконання, ну, скажімо так, точніше, виконання критеріїв по набуттю членства в Є С. Із семи два критерії з горем пополам, і то Єврокомісія так оцінила як, як прийнятні, хоча, наприклад, закон про електронні медіа, він, він цілком неприйнятний, він не звільнив українські медіа від, від блокування. У нас як, як були три канали, це ж заради кана-, цих каналів е, владі пояснили, що не можна бавитися, ну, в таку уніфікацію інформаційного поля. Ні, вони як, як були заблоковані, в тому числі і прямий, так вони лишились після прийняття цього закону заблокованими. От в чому проблема. Тобто Київ відверто ну, глумиться із, скажімо так, виконання своїх зобов'язань перед Є С, ну і перед НАТО також, тому що багато цих зобов'язань, вони, ну, перед НАТО, вони зашиті в зобов'язання перед Є С, політичних особливо.
Насправді це дійсно два в одному, деякі речі достатньо зробити один раз, і це буде виконання тих вимог, які є і щодо Є С, і щодо НАТО.
Так. Так. Ну, верховенство права, свобода слова – це все критерії ЄСівські, але ж вони критерії натівські також.
Ну, побачимо насправді, що ми почуємо за тиждень, бо мені видається, що все може бути не так оптимістично, як, як хотілося би. Парасольки захисту ми навряд чи зрозуміло, що отримаємо. Радше експерти.
А ми ж не чуємо, пані Наталь, ми ж не чуємо з боку Банкової такої послідовної позиції про необхідність ядерної парасольки над Україною.
Чомусь українці усвідомлюють, що вона нам необхідна. Ну от Польща запросила ядерну парасольку для себе і готовність розмістити ядерну зброю на своїй території, оголосила про це. Якщо це передбачає, наприклад, поширення ядерної парасольки для захисту України, ну це тоді прекрасно. Якщо це не означає, тоді, а що ми, що, що ми тоді практично з цього саміту НАТО отримаємо? Можливо, тільки запевнення про поставки якіснішої зброї.
Або певні проблеми, тому що поговорюють про те, що Росія може вдатися до якихось провокацій напередодні саміту НАТО, в тому числі зважаючи на ті всі ядерні загрози, які ми маємо станом на зараз, багато побоюються, та, що, що щось може відбутися, скажімо так.
Ну, до речі, так от французи.
Я не хочу формулювати це надто конкретно, що саме, але кожен може здогадатися.
Пані Наталю, вже відбувається. Деструктивні дії молоді у Франції вже майже, ну, четвертий день фактично Франція палає.
Я мала на увазі Україну, насправді, і ті ядерні загрози, перед якими ми стоїмо станом на зараз. І ЗАЕС, скажімо так, і так далі.
Ну, тут так.
Ми ж бачимо, що там працівники, які підписували контракти з Росатомом, вже покидають ЗАЕС, і там близько сотні працівників, а ті, які залишаються, вони під, під дулами просто зброї.
І Росатом, та, представники Росатому покинули, наскільки...
От, от до чого це? Це, це чого? Це, це чергове там створення видимості, чи, чи це такі невидимості?
Ні, ні, ну, Росія насправді вимагає переговорної позиції, і це ж, це ж шантаж для створення переговорного майданчика.
Це насправді перед самітом НАТО вони збираються вдатись до чогось.
Єдине, що після застосування такого механізму, як ядерний шантаж, мені цікаво, отже, світ проморгав захоплення Чорнобильської атомної, розкрадання там зразків радіоактивних матеріалів. Півтори тисячі зразків десь ці орки роз, роз, розіпхали по своїх кишенях, вивезли звідти. Але після цього не було ж серйозної реакції, наприклад, погрози ну, визнати Росію країною ядерним терористом.
Ну, на щастя, по Чорнобилю воно якось утряслося, там відбувся негативний наступ, і вони відійшли.
Ну так.
Але це, це, це дійсно була дуже велика загроза, їхнє захоплення, те, що вони захопили Чорнобильську станцію.
Але ж не було. Так.
І дійсно загрози були, а тепер вони е, залишаються навколо ЗАЕС.
Ну, я, оскільки адекватної реакції на захоплення Чорнобильської не було, то вони захопили Запорізьку. І, і, і зараз ми не маємо адекватної реакції. Ну добре, МАГАТЕ, ну, МАГАТЕ це ж такий клуб, МАГАТЕ це, це ж не поліцейський ядерний, це, це, я б сказав, майданчик для узгодження інтересів ядерних країн.
Ну так, хотіли би вони вмазати Росію, то санкціями заблокували би Росатом, але цього не відбувається, на превеликий жаль.
Так. Так Росатом, так.
Добре, зараз давайте зробимо коротеньку паузу, одразу після неї повернемось до обговорення.